Казка про точки на координатній площині. Одного разу в математики країні на координатній площі, що в геометричній стороні, на лавці точки сумували і як зарадити своїй біді не знали. Нам дуже сумно, адже нас не помічають і нашої важливості не уявляють. Ходимо, бродимо безслідно по землі, бо дуже ми за розміром малі. Своєї адреси навіть не маємо, навіщо ми існуємо, не знаємо. Дізнавсь про це мер міста, гордий Нуль. Зібрав на раду свій допоміжний патруль, порадився з ним і рішення прийняв. Поговорити з точками він забажав. Ви не помічали, може, що ми з вами зовні схожі? Бесіду Нуль розпочав, свою думку продемонстрував. Колись давно я теж вагався, в своїй значущості я сумнівався, але із силами зібрався, з координатними прямими об'єднався і початком відліку назвався. А ваша точки роль теж немала. Без вас, як не крути, фігур нема, бо кожна з них то точок множина. А для кутів з вас кожна може бути вершиною, тож ваша праця є важливою. Не треба щодо вашої адреси хвилюватися. Ми це питання вирішимо враз, не слід і перейматися. Горизонтальна вісь іксів абсцису вам дарує, число її на перше місце хай прямує, а вертикальна вісь вам ординату залюбки віддасть, на друге місце вона стане в той же час. Адреса точки відтепер координатна пара, і відшукати точку нині нескладна то справа. Якщо ви схочете до осей завітати на гостини, ласкаво просимо у будь-яку хвилину.
Як вісь абсцис ви схочете відвідати, я мушу вам тоді повідати. Абсцису із осі іксів візьміть, на місце ж ординати нуль пустіть. Якщо на вісь ви ординат прийти бажаєте, тоді замість абсциси нуль треба поставити, а ординату із вісі ігреків беріть й гостюйте на здоров'я кожну мить. А як захочете до мого дому завітати, я можу вам пообіцяти. Тоді абсциса ваша й ордината з нулем одразу ж буде співпадати. Тож, любі точки, не сумуйте, на славу геометрії працюйте і знайте, ваша суть вагома. Не піддавайте сумніву свою ви роль ніколи. Досягнете тоді лиш бажаної цілі, коли повірите у власні сили. Так нуль всі точки від зневіри врятував. Він їхню велич показав, самооцінку їм підняв, бо дуже мудро й вправно керував. Та й точки йому вдячні безперечно, всі правила й закони виконують беззаперечно. Напевне, в кожного в житті буває, коли журба вас тимчасово огортає, коли чомусь немилий світ і мрії зупиняють свій політ. В такі моменти надважлива є підтримка, зовнішніх факторів зупинка. Чудово, коли хтось скаже: «Я з тобою, тобі допоможу, прощайся із журбою». Тоді ти крила розправляй і ні хвилинки більш не гай. Назустріч майбуттю сміливо вирушай, та про добро і допомогу завжди пам'ятай.